Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Сьогодні в рубриці Поетична Сторінка я зачитаю вірш нашої слухачки з міста Одеси. Я віжу іногда, як наяву. Пливет корабль, як звезда сіяє. и, рассекая гордо волны, тьму, плывет он вдаль, след лунный оставляя. На палубах огромная толпа, все веселятся, гомонят, танцуют, и грусть увидеть можно иногда, но в основном все радостно ликуют. А вот себя я вижу за бортом, там в темноте и бездне океана. И одиночество глухим кольцом сдавило горло, а на сердце рано. Там далеко, на светлом корабле, мои друзья, мои мечты и счастье. А в этой бездне, что осталось мне, одни лишь слезы, как дожди ненастие. Когда корабль был рядом, голос мой еще был слышен, кто-то отзывался. Но время, как и волны за кормой, корабль уносит, мой же челн остался. Еще немного и совсем одна. Неумолимо время вдаль отбросит Ту жизнь, которой я была полна, Все то, чего опять так сердце просит. Желая больше святости достичь, Себя веригами смиряют люди, Быстрей, надеясь, Господа постичь, К себе безжалостны они, как судьи. Но я себя смиряю не сама, Допущены мои страдания Богом. Вот почему печаль моя без дна, Я выгляжу пред Господом у Бога, Пытаясь возвратить то, что ушло, я ошибаюсь и боюсь признаться, что прошлое вернуть мне не дано. С ним просто нужно поскорей расстаться, взглянуть на то, что есть, и оценить. Все точно так, как это Бог оценит. Я не могу нее-то изменить, но Бог, Его рука меня изменит. И вот тогда, все там же, в темноте, в пучине боли и глухом пространстве, я вдруг почувствую, что Бог везде. Я не одна в своем житейском странстве. И эта радость, что внутри меня, покой дает в любом уединении. Я без нее не проживу ни дня, так как задушат страхи и волнения. А с этой радостью не страшно жить. И силы есть нести вериги тесные, и тем, что Бог послал мне, дорожить. І ждать благословення чудесне. А зараз час звернутися до слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш. Ми знову звертаємося до тебе в молитві. Тому що потребуємо Твого благословення на вивчення Твого Святого та вічного Слова. Амінь, дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчати друге послання до коринтян святого Апостола Павла. Минулого разу ми закінчили сьому главу цього послання, а тепер розпочинаємо восьму главу. Тепер тема міняється в попередніх семи главах. Павло говорив про Божу турботу про нас. Я вірю, слова апостола принесли вам втіху і силу. Тепер ви знаєте, що у вас є помічник у вашому християнському житті. Наша природня реакція була б такою Павле, продовжуй, розкажи нам ще про Божу турботу про нас. Однак апостол несподівано міняє тему розмови. Тепер він говорить про збір пожертвувань для бідних віруючих Єрусалиму, він спускає нас з небес на землю. Тема міняється від християнського життя до християнського жертвування, що є істотною частиною життя справжнього християнина. Ця частина послання включає глави 8 та 9, і її можна розділити таким чином. Приклад християнського жертвування, глава 8, 1 та 6 вірші. Заклик до християнського жертвування, глава 8, 7, 15 вірші. Пояснення необхідності християнського жертвування. Кінець 8, Початок 9 глави. Заохочення до християнського жертвування. Глава 9 з 6 по 15 вірш. Я пастор уже на протязі багатьох років. За цей час я робив всього дві чи три проповіді про жертвування, проте в цей час пожертви прихожан зростали вдвоє або втроє це підтверджує мою думку про те, що люди Божі підтримують церкву, яка проповідує істинне слово Боже. Я проти примусових методів збору грошей, які іноді використовуються. У християнській роботі. Я не думаю, що такі методи є біблійними. Наступні дві глави це найдетальніша і найповніша розповідь про християнське жертвування в усьому писанні. Власне кажучи, ми знаходимо тут все, що нам потрібно знати. Правил жертвування немає, але є певні чітко встановлені принципи можливо, це здасться вам незвичайним. Хтось скаже я гадав, що ми маємо віддавати десятину. Ні. Сьогодні такого правила немає можливо, воно вам і подобається, але сьогодні такого правила немає це добровільне пожертвування в ім'я Господа. Слово, що є важливим у цій частині послання, це слово благодать. У цій главі слово благодать зустрічається сім разів. А у наступній главі три рази, тобто десять раз за дві глави тема Благодать жертвування. Отож читаємо перший вірш із восьмої глави, другого послання до коринтян. Повідомляємо вас, брати, про благодать Божу даровану церквам в Македонії. Я хочу присвятити деякий час цьому слову благодать ми знаходимо його у першому ж вірші. Ми бачимо його також у вірші четвертому. Вони наполегливо просили нас прийняти дар і участь їхню в служенні святим. Слово «дар» має перекластися як благодать. Це речення можна перекласти ще й так вони наполегливо просили нас, щоб ми збагатили слуг Божих у благодаті й співробітництві. Це слово з'являється також у шостому вірші. Тому ми просили Тита, оскільки він почав, щоб він і завершив у вас і це добре діло, англійський переклад, благодать. Павло називає жертвування благодатью. Це благодать Божа, це один з дарів Духа Святого. Павло пише до Корінтян, що Македонські церкви мають цю благодать і що він сподівається. Що й корінфіяни також не будуть обділені цією благодаттю. Теологи визначають благодать як незаслужену милість Божу. Я погоджуюся з цим, проте це визначення є неповним, значення його набагато ширше. Я вивчав класичну грецьку мову, а згодом койне мову писання, і я взнав, що грецьке слово Харіс означає як зовнішні позитивні якості. Красу, привабливість, чарівність, так і якості внутрішні доброту, добру волю, вдячність, захоплення, задоволення. Греки говорили про три благодаті три чесноти людини доброта, краса, благородність. Греки по місіонерськи ставилися до своєї культури і посилено прививали її іншим народам. Дух Святий вибрав це слово, дав йому новий блиск, і воно було прийняте християнськими письменниками. Павло вживає його дуже часто. Тепер зверніть увагу на таке визначення благодать Божа це бажання Бога поділитися з нами всім, що є у нього доброго. Благодать означає готовність Бога щедро обдарувати нас Бог хоче зробити вас гарною. Благородною людиною, він хоче перетворити вас за подобою Сина Свого. Це благодать, про яку пише Павло у Пасленні до Ефесян 2.8. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий не відділ, щоб ніхто не хвалився. Ми були загиблими грішниками. Ми нічого не могли запропонувати Богові у обмін на наше спасіння. Тож Він спас нас благодаттю. Він пристрасно бажає спасти нас, незважаючи на свою любов, Він не міг за своєю волею простити нас, тому що Він Бог святий, він мусив дати нам шлях, і цей шлях був у Його сині, якого Він послав померти за нас. Ми знаємо, що так Бог полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного. Бог дає, а не отримує, ми повинні чітко розуміти це. Мені здається, дехто вважає Бога дуже бідним і гадає, що він потребує наших дарунків це не так. Бог не бідний. Він говорить адже всі лісові тварини мої та худоба на тисячах гір, і все птаство гірське, і звір польовий переді мною. І коли б я зголоднів. То не казав би тобі, бо весь всесвіт мій і все, що є в ньому. Псалом 50, 10, 12 вірші Бог не може зголодніти, навіть якби він зголоднів, то не повідомляв би нас про це Бог не потребує нічого. Рання церква вважала пожертви благодаттю то була пристрасть, палке бажання поділитися дарами Божими з іншими людьми. Павло пише конкретно про певну ситуацію, і ми повинні брати це до уваги. Єрусалимська церква першою почала проповідувати Євангеліє то була колиска благовістя. Ісус звелів своїм учням свідчити про нього в Єрусалимі по всій Іудеї та Самарії аж до краю землі. Отже, їхнє свідчення повинно було починатися в Єрусалимі. Апостоли любили Єрусалим і міцно трималися улюбленого міста, аж поки переслідування не змусили їх тікати звідти, розсіявшись по чужих країнах, по дорогах Юдеї та Самарії, і нарешті аж до краю землі. Переслідування ослабили Єрусалимську церкву. Власне кажучи, віруючи, страждали від голоду, і церква була дуже бідною. Тепер, під час своєї третьої місіонерської подорожі, Павло збирає пожертви для Єрусалимської церкви. Це революційна подія. Місіонерські церкви посилають дари, щоб допомогти материнській церкві. Сьогодні ми бачимо протилежне явище. Церква посилає місіонерів і підтримує їх матеріально у чужій країні. Але в дні Павла було навпаки. Церкви інших країн підтримували Материнську церкву. Павло не міг прийти до Корінфу, тож у своєму листі він розповідає корінтянам про принципи жертвування. Павло не хоче, щоб збір грошей відбувався одночасно з його приїздом. Він не хоче тратити час на розмови про гроші. Збір грошей повинен був відбутися завчасно. Щоб коли апостол прибуде, він міг присвятити весь свій час проповіді Слова Божого. Я змалював вам історичну обстановку тодішнього Корінфу факти, що характеризували цю обстановку, відійшли в минуле, але принципи, закладені Павлом, залишаються дійсними. Я вірю, що сьогодні вони такі ж актуальні, як і тоді, коли Павло писав про них. У своєму посланні у першому вірші Павло наводить як приклад віруючих Македонії, що були зразковими християнами у своїх пожертвуваннях. Це стосується церкви у Филипах. Далі Павло переходить до їхніх мотивів та методів збирання пожертв. Отож, читаємо перший та другий вірші із восьмої глави Другого послання до коринтян. Повідомляємо вам, брати, про благодать Божу даровану церквам в Македонії, що серед великого випробування в скорботах вони мають достаток радості, і їхня глибока убогість збагатилася багатством їхньої щедрості. Зверніть увагу на те, що вони давали пожертви від своєї глибокої убогості вони не були багатими. Вони жертвували не від надлишку і не від заможності своєї, вони давали від своєї убогості. На жаль, сьогодні є не так багато таких віруючих. Читаємо третій та четвертий вірші. Бо вони доброзичливі по силах і надсили. Я свідок. Вони наполегливо просили нас прийняти дар і участь їхню в служінні святим. Більш точно був би такий переклад наполегливо просили нас, щоб ми прийняли благодать дар, який вони отримали, був благодаттю, можливістю поділитися дарами Христа з іншими віруючими. Нам з вами важко осягнути ту любов, яку тодішні віруючі почували один до одного. Ми говоримо про соціальні акції у сьогоднішній церкві, повинен визнати. Що наші фундаменталістські церкви майже не застосовують їх. Коли ми підтримуємо місіонерські церкви, це чудово. Але чому ми забуваємо про членів нашої ж церкви, які мають якісь труднощі? Багато хто навіть не хоче, щоб його потреби були відомі іншим віруючим, боячись стати об'єктом несправедливої думки. Ці люди не хочуть прийняти допомогу, бо вважають це ганьбою для себе. Я знав таких людей. Ми втратили сьогодні цю дивовижну благодать, здатність ділитися своїм набутком з іншими віруючими зверніть увагу на те, що зробили віруючі Македонії це не зовсім звичайно. Читаємо п'ятий вірш із восьмої глави. І не тільки те, чого ми сподівалися. Але вони віддали себе самих спершу Господеві, а потім нам з божої волі. Павло каже, що навіть не чекав цього. Перш за все, вони віддали себе Господеві це основне. По друге, вони віддали себе, мабуть, якійсь конкретній справі, яку вони виконували ради Христа. Вони віддали себе Павлові за волею Божою. Це означає. Що вони допомагали йому розповсюджувати Євангеліє, як бачимо, вони віддали себе Богові. У першому посланні Павла до Корінтян він писав про Воскресіння і небеса, і вони з готовністю казали Брате Павле, розкажи нам більше про небеса. Але Павло швидко спустив їх з небес на землю, кажучи а відносно збирання для святих. То робіть так, як я постановив у церквах Галатійських, 1 Коринтян 16.1. Він хотів говорити з ними про дуже практичні речі. І у своєму другому посланні Павло каже віруючим, що вони не повинні жертвувати, нарікаючи. Македонські віруючі давали в достатку радості і від глибокої убогості, як це прекрасно! Бог любить тих, хто віддає з радістю, і ми бачимо, як це буває на практиці. Віруючи, ділилися усім, що мали. Усі їхні духовні благословіння прийшли до них завдяки Єрусалимській церкві, від них вони уперше почули про Євангеліє. тепер вони віддячують материнській церкві, яка потрапила у скрутне становище матеріальними дарами. Павло писав у посланні до Галатів 6:6, а хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником, іншими словами, допоможіть тому, хто працює в проповіді Слова Божого. Це означає, друже мій, що ви повинні підтримувати тих людей, які дають вам духовні благословіння. Один чоловік, що був далеким від Бога. Якось почув нашу радіопрограму, і Слово Боже навернуло його до Господа. Тепер ми маємо дім, який належить нашій радіопрограмі, тому що цей чоловік віддав його нам. Він зробив це з радістю, він зробив це з охотою. Так і ми повинні давати свої дари. Ми повинні робити це з надміром радості. Ми не повинні давати пожертви неохоче чи спочуття обов'язку. Ми повинні робити це з задоволенням, знаючи, що цим допомагаємо розповсюджувати Слово Боже. Ви пам'ятаєте, як наш Господь одного разу стояв осторонь і спостерігав, як люди жертвують свої гроші для храму? Я гадаю, він це робить і сьогодні. Приходили багаті люди і приносили багаті дари. А тоді прийшла бідна вдовиця. І поклала свої дві лепти. Господь же сказав, що вона пожертвувала більше за всіх, вона жертвувала від убогості своєї і віддала все, що мала. Звичайно, якщо ми порівняємо ті дрібні мідні монетки, які вона поклала, з багатством храму, то певно вони не важили нічого. Але Ісус Христос оцінював той дар за Божими стандартами. І сказав істинно кажу вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, бо всі ті від достатку свого клали в дар Богові, а вона з убогості своєї поклала весь прожиток свій, який мала. Луки 21, 3-4 розповідають про те, як одна церква збирала кошти для побудови нового будинку, серед членів цієї церкви. Був один брат, який був достатньо багатий, і який мав капітал у 50 тисяч доларів. Як більшість людей він був скупеньким, коли деякон підійшов до нього і запитав Брате, скільки ви пожертвуєте на нашу нову церкву? Той відповів: стільки, скільки свого часу пожертвувала бідна вдова. Під час зібрання, яке відбулося наступного дня. Диякон встав і сказав Браття, у нас тепер буде достатньо грошей. Ось цей брат погодився дати нам 50 тисяч доларів. Той підскочив від несподіванки Але ж я не казав вам, що дам 50 тисяч доларів. Я сказав, що пожертвую стільки ж, скільки бідна вдова. Деякон відповів Але ж вдова віддала все, що в неї було. І я думав, що й ви збираєтеся зробити те ж саме. Цікаво те, що для Бога важливо не скільки ви даєте, а те, скільки у вас при цьому залишається. В іншій церкві збирали пожертви для будівництва нового храму. Одного прихожанина спитали Брате, скільки ви можете дати? Той відповів, ну, мабуть, я міг би дати 10 доларів і не відчути цього. А чому б вам не дати двадцять доларів і відчути це? Як бачимо, благословіння приходить до нас тільки тоді, коли ми відчуваємо те, що робимо, дружемій, ось що означає давати благословенніше, ніж отримувати. Македонські віруючі віддали самих себе Богові. І, друже мій, якщо ви не зробите того ж, Богу будуть байдужими всі інші ваші дари. Якщо Богу не належить рука того, хто дає, йому не потрібні також і дари, що є у цій руці. На цьому ми і закінчимо нашу радіопередачу. Нехай Господь благословить ще багатьох віддати самих себе Богові, тому що ми є для нього найбільша дорогоцінність, і за кожного із нас він помер на Голговському хресті. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Лиш бути назавжди. Моя мета не жити тут розпішно, не зберігати все на чорний день. Моя мета давати там поспішно. Немає вже піси моя мета, як хочеться, щоб ти й мій на зустрічі з Христом мене вела, протиком у небо вічне царство, як добрий. Вірний мій маяк була, моя мета не золоті і славі, пройти роки Подарені мені, моя мета по Божому уставі прожити дні. Що вділені мені, моя мета не падати у безсиллі, не нарікати на життя альтим моя мета на вічному весіллі, щоб всі були з Христом. Я і ти моя мета не плакати як важко, і не ховати, очей тоді як б'ють моя мета, проста та дуже важна у небо направляти свою путь. Я мета не плакати як важко і не ховати очей тоді, як б'ють моя мета проста та дуже важна у небо направляти свою путь. У небо. Направляти свою! Пугу. Дорогий радіослухачу! Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик. Ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.